Росіяни стовідсотково готуються до нових ракетних ударів по Україні. Таку думку висловив військовий оглядач Денис Попович в інтерв'ю Українському радіо. За його словами, щоб запобігти масованим ударам, атаки Зе Ес У на територію Р Ф не є достатніми. Їх потрібно повторювати, адже окупанти поповнюють резерви та ліквідовують наслідки обстрілів. Прилітають літаки на авіаційні бази, де базуються стратегічні бомбардувальники, і привозять ракети, додав аналітик.
Детальніше про це зараз будемо спілкуватися із полковником запасу, колишній співробітник військової розвідки України, учасник бойових дій Петро Недзельський долучається до нашого ефіру. Пане Петре, мої вітання, доброго здоров'я.
Вітаю вас.
Пане Петре, якщо аналізувати цю ніч в Україні, сто тридцять шість шахедів запустили по території нашої держави, і це, кажуть, рекордна кількість безпілотників. Зараз офіційно навіть заявляють чиновники і принаймні прогнозують те, що ворог не відмовився від своїх планів і таки готує масштабний обстріл України. Чи може свідчити те, що таку велику кількість шахедів сьогодні запустили по території нашої держави, що масштабний обстріл від Російської Федерації вже зовсім скоро і що ракет може бути ще більше?
Ви знаєте, ви задаєте питання, знаєте, такого морально-етичного плану, а не військово-спеціального. Те, що твориться в головах усіх людей, ну, в Росії, керівників Російської держави, військово-політичне керівництво Росії, ну, одному Богу, як то кажуть, відомо, але і нам також відомо. Зважаючи на їх аморальність поведінки, зважаючи на той агресивний характер тої війни, яку вони розв'язали і ведуть проти нас, від них можна очікувати що завгодно. Вони б'ють по всім, скажімо, об'єктам, по всій території України. Вони не зупиняються тільки по воєнним об'єктам. І це жах. Вони вбивають мирне населення. У нас вже тисячі і тисячі загиблих мирних людей. Ну пригадайте ці жахливі кадри, коли в Бучі були розстріляні дівчатка дванадцять-чотирнадцять років, там з десяток трупів, всі були застрелені в голову, ви розумієте, і експертиза встановила, що всі вони були зґвалтовані. Ви уявляєте, що це за люди? Що це, що це за росіяни, що це за нація така, ви знаєте, божевільна. І те, що в їх військово-політичному керівництві твориться в голові, вони можуть піти на самий жорстокий злочин, ви розумієте? І тому дивуватися, що вони будуть бити і по атомним об'єктам, розумієте, шантажуючи тому всесвіт, щоб схилити Україну до капітуляції, цьому дивуватися не можна. Їм керує божевільний е, цей імператор, пан Путін, розумієте, який рано чи пізно сяде в Гаазі на лаву підсудних, якщо, якщо його тільки не пристрелять при полоненні, ну, Соколи Буданова чи Малюка, розумієте, коли будуть брати в полон. Але, на жаль, ми маємо констатувати таку, ну, сумну скажімо, об'єктивну реальність. Вони будуть бити по всім об'єктам, не зупинятися ні перед чим, навіть перед атомними об'єктами, перед об'єктами цивільної інфраструктури, я вже повторюсь, ну і, і по містам і селам України. Така моя відповідь.
Угу. Тобто ціль е, росіян не лише фактично, ціллю росіян може не лише фактично стати енергетичні об'єкти або залишити нас без світла.
Так, безумовно, вони хочуть нас залишити без світла, без тепла. Наступає зима, населення буде страждати. Путін дуже хоче, щоб населення вийшло з таким, знаєте, з претензією до керівництва. Давайте припинимо супротив військовий, давайте вже підемо на поступки цьому Путіну, розумієте, і зупинимо цю війну жахливу, яка руйнує, ну, нашу країну і інфраструктуру, але вбиває людей. Е, Можна десь в певному сенсі зрозуміти таких людей, які хочуть і бажають зупинити цю війну будь-якими методами, щоб люди не гинули. Але все ж таки є межа. Розумієте, якщо ми зараз капітулюємо, розумієте, тільки тому, що щоб росіяни не били по нашій цивільній інфраструктурі, завтра буде ще гірше. Ще гірше, ви розумієте? Тобто і Путін вдається до такого підлого, знаєте, абсолютно негуманного, ну, способу бити по цивільній інфраструктурі, щоб примусити мирне населення страждати, і щоб воно, в свою чергу, давило на військово-політичне керівництво країни і примусити його до капітуляції. Це настільки зрозуміло, що тут все лежить на поверхні, задуми цього божевільного карлика.
Угу.
Вони лежать на поверхні. Така моя відповідь.
Зрозуміло, так, пане Петре. Ну тут важливо ще усвідомити те, що вони могли накопичити за період там так званого, ну, затишшя, так, можна так сказати. Чи достатньо в них всіх відповідних ресурсів і зброї, аби завдавати таких масштабних ударів? Чи це все більше така інформаційна кампанія, направлена на те, щоб, як то кажуть, вплинути на наш морально-психологічний стан?
Так, ну тут більше відповідь ми дали би наші діючі, скажімо, керівники спецслужб, і той же Буданов, і той же Малюк, розумієте, вони інформовані, хлопці працюють, наші розвідники, вони дуже чудово знають потенціал Росії, який він є. Про це вже повідомлялося, вони виступали, їхні речники виступали по телебаченню, що в Росії закінчуються е, до певної міри е, всі їх ракети, розумієте, засоби збройної боротьби проти нас, але вони поповнюють, вони весь машпром е, спрямували на те, на відновлення, на відновлення оцього потенціалу військового, розумієте? І це є трагедія, і це є для нас дуже велика небезпека. Розумієте, і ми маємо готуватися до самого, самого найгіршого. Розумієте, Росія буде продовжувати, Путін божевільний буде продовжувати давити, давити на Україну отакими засобами напередодні зими. Я вже повторюсь, він буде знищити енергетичну інфраструктуру України, щоб народ наш, ну, страждав від холоду, без світу, розумієте, і щоб це спонукати до капітуляції України. Його дії вкрай примітивні, жорстокі, цинічні, ну і вони стануть об'єктом дослідження суддів, судів в Гаазі, де Путін на
Так, зрозуміло, пане Петре, дійсно, почули вашу думку з цього приводу. Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, полковник запасу, колишній співробітник військової розвідки України, учасник бойових дій Петро Недзельський спілкувався з нами.